Кажуть, друг пізнається в біді, а біда у переселенців зі Сходу чимала. Хтось втратив житло, у когось в зоні бойових дій лишилися рідні, діти пережили неймовірний стрес. Волею долі вони опинилися у Світловодську та проживають у пансіонаті «Славутич». Як справжніх друзів їх підтримали світловодці. У понеділок переселенців відвідав міський голова Юрій Котенко, депутати Світловодської міської ради та керівники структурних підрозділів.
Юрію Миколайовичу, ми знаємо, що міська влада з перших днів перебування переселенців піклується про них. Сьогодні ваш візит, яка мета його?
Ну, в зв'язку з тим, що велика кількість людей сконцентрована в цьому пансіонаті «Славутич», найбільша кількість сьогодні прийнята в місті Світловодську з усіх міст обласного підпорядкування. Нема навіть в Кіровограді такої кількості людей, їх вже більше сімдесяти. Багато дітей. Тому мені потрібно знати, в яких умовах перебувають, які побутові, чи вони не голодні, як вони взагалі забезпечуються. Тому була організована така поїздка.
У гості, звісно, прийшли не з пустими руками. У фоє з'явився новий тенісний стіл, а на ньому іграшки, соки, солодощі, одним словом те, що може порадувати дітлахів і хоча б на якусь мить відволікти їх.
Я зрозумів, що вони тут не голодні, тому їм, звичайно, потрібна увага, щоб вони себе не почували закинутими десь у якійсь Світловодськ. Люди, спілкуючись з ними, я зрозумів, що у кожного своя доля, свій привід є. Тут є люди із Славянська, із Луганська, із Донецька. Усіх їх сюди пригнало величезне горе. І скільки вони тут пробудуть, звісно, ніхто не знає, але вони, саме головне, що вони сьогодні задоволені побутовими умовами, тою увагою, яку приділяють сьогодні працівники цього пансіонату, управління соціального захисту. І я думаю, що спільними зусиллями при, звичайно, такій активності нашої громади, яка проявляє сюди увагу, ми підтримуємо, як зможемо, цих людей.
Та не хлібом єдиним допомагають світловодці переселенцям. Увага надається ще й у організації дозвілля дітей.
Виникло ще де, декілька питань, це і проїзд до пляжу, і поїхати, щоб і дітей порозважати, і в зоопарк, і в дендропарк, і Е, Ще заплануємо ряд заходів, які б також мог- могли б їх відволікати від тих, на жаль, ну, але дуже трагічних подій, які вони пережили. Ну, я думаю, у нас громада така доброзичлива, і судячи по тому, скільки сюди йде людей е, з допомогою будь-якою, е, це говорить про небайдужість наших людей.
Депутати міської ради фракційної групи «Економіка та розвиток» проявили свою громадську ініціативу. Кажуть депутати, це в першу чергу люди, які і покликані допомагати.
Тем, чем мы сегодня можем малым помочь им, мы сегодня поговорили, увидели их и услышали их проблемы, и будем их решать. И пришли не с пустыми руками, чтобы дети могли как-то свой досуг проводить э, здесь, э, в нашем городе.
Я хочу сказать, что мы пришли поддержать этих людей, которые познали горе, горе страшное, развал этот и боевые действия, горе, эти дети, эти женщины, на них, их лицах видно прям этот ужас. И э, мне приятно то, что они высказываются о руководстве нашего города, о жителях нашего города, что они чувствуют это тепло поддержки. И мне хотелось бы просто поддержать, и чем я могу помочь им, чтобы им было легче, чтобы они почувствовали, что все-таки есть люди, которые готовы сюда помочь и поддержать в тяжелую минуту.
Не останнє значення у проживанні людей має і благоустрій території. Мешканці, як можуть, самі намагаються прибирати подвір'я, а міська влада провела додаткові заходи.
Нами проводится допол- э, посильная помощь, то есть те вопросы, которые непосредственно сам э, Владимир Иванович Зубенко э, задает, мы их решаем. Сегодня был заведен песок, было выведено, вывезено э, собранные ветки э, дополнительные, там э, с- несколько ли- деревьев. Поэтому ту работу, которую мы выпол- вы- просят, мы ее выполняем, опять же, для того, чтобы обеспечить нормальные условия проживания здесь людей.
Допомога надається щира і від душі. Дуже зворушливими були слова однієї жінки, яка, дякуючи всім небайдужим, сказала Юрію Котенку: «Ви можете пишатися своїми світловодцями».